Спалах Малкома Гладуела – це книжка про силу миттєвих рішень, про те, як мозок аналізує ситуацію за долі секунди і видає якийсь результат ще до того, як ти встигаєш подумати. Гладуел доводить, що інтуїція – це не магія, це твій досвід, знання і підсвідомість, які працюють за тебе. Ключова ідея книжки – це поняття тонкого зрізу. Це коли мозок миттєво зчитує головне із мільйонів деталей. Ти ще не встигаєш все обдумати, а твоє несвідоме вже ухвалило рішення, і часто воно точніше за логічний аналіз. До прикладу, ти бачиш людину і вже знаєш, чи можеш їй довіряти, але потім починаєш сумніватися. І ось тут найцікавіше. У книжці йдеться про випадки, коли фахівці за 2 секунди розпізнають фальшиву статую чи розуміють, що з людиною щось не так. Один психолог аналізував пари і за 3 хвилини міг сказати, чи вони розлучаться, і мав 90% точності. Ми не довіряємо цим умовним спалахам, починаємо мислити логічно, перевіряти, перепитувати себе і втрачаємо правильне рішення. Саме тоді ми помиляємося. Як каже автор, аналіз може вбити інтуїцію. Спалах – це не про те, щоб ніколи не думати. Це про те, щоб знати, коли потрібно довіряти собі. Особливо, коли час обмежений, коли все відбувається миттєво. Тоді довіряй інтуїції. Твоє підсвідоме знає більше, ніж ти думаєш. Як навчитися чути себе? Почніть з цієї книжки, і наступного разу, коли у голові щось спалахне, не глушіть це. Можливо, саме так ухвалюється найкраще рішення.